У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про онкопатології, зокрема про рак простати. Листопад – це місяць обізнаності про це захворювання. Лікарі називають ще листопад Movember і за традицією протягом місяця не збривають вуса. Чи відрощують вуса миколаївські лікарі? Та що кажуть про ситуацію на Миколаївщині щодо раку передміхурової залози, більше про все почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, дванадцяте листопада, і це тисяча триста п'ятдесят восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Листопад онкологи називають місяцем чоловічого здоров'я та обізнаності про рак простати, і протягом місяця відбувається всесвітня акція «Movember» або «Вусопад», в ході якої чоловіки відпускають вуса та бороди, щоб збільшити поінформованість про рак простати та інші проблеми чоловічого здоров'я. Гасло акції у дві тисячі двадцять п'ятому році «Змінюємо обличчя чоловічого здоров'я». І головний меседж цієї акції – підвищити обізнаність чоловіків про рак простати та інші онкологічні захворювання. Кажуть лікарі, що говорити про це – це якраз означає рятувати життя. І ми не могли оминути цю тему в наших програмах. Допоможе нам розібратися в усіх аспектах проблеми наш гість, завідувач хірургічного центру Миколаївського обласного центру онкології, онкохірург, уролог Олександр Мед. Вітаємо вас, Олександр.
Вітаю вас, вітаю вас, дорогі слухачі.
Отже, підтримують миколаївські лікарі цю кампанію всесвітню?
Так, звичайно, підтримують такий флешмоб, такий, скажімо так, просвітницьку діяльність. Так, ми проводимо. От наразі завдяки вашому радіоканалу ми можемо поговорити, обсудити певні проблемні питання цієї дуже поширеної хвороби.
Тобто ви теж у листопаді не збриваєте вуса, так? І бороду.
Ви ж бачите.
А коли це робите? Вже коли по завершенню місяця?
Ні, дивіться, взагалі це така історична подія, коли урологи, онкохірурги, це пішло до нас з Європи, із Штатів, із Канади, починають міняти свій зовнішній вигляд для того, щоб на них звернули увагу. Цей посил був присвячений тому, щоб люди дивились на лікарів і в них виникало питання, через що, скажімо так,
А чому так виглядаєте, так?
зачіски на лиці у вас змінилися. І тоді лікарі відповідають, що от це місяць присвячений боротьбі з раком передміхурової залози. І далі починається розмова, хтось надихається на обстеження, хтось надихається на те, щоб привести своїх дідусів, батьків на обстеження і зробити скринінг на таке захворювання, як рак передміхурової залози.
Ну, тут дуже цікавий такий хід, так, Дійсно, тому що таким чином ти привертаєш увагу до себе і якби до цієї теми водночас, так? Це дуже важливо. Отже, раннє виявлення раку простати – це дуже важливо, тому що це ефективне лікування. Але ж безсимптомно протікає ця хвороба. Розкажіть більш детально.
На жаль, так, ви праві на рахунок того, що ця хвороба протікає безсимптомно. Деякі навіть з теорії говорять про те, що кожен чоловік може дожити до свого раку передміхурової залози, тому що це вікова хвороба. Дехто з медиків каже, це логічний розвиток, скажімо так, фізіології чоловічої статевої системи. Але це хвороба, перш за все, яка, на жаль, займає перше місце у захворюванні чоловіків серед онкологічних хвороб. Тобто це приблизно так, у чоловіків онкологічних хвороб у чоловіків.
Тобто перше місце серед патологій у чоловіків, онкопатології.
Раніше це були онкологічні проблеми верхніх дихальних шляхів, але по якійсь причині, чи гарній роботі наших колег, чи, можливо, соціально-просвітницькій роботі, про ну, шкідливу таку звичку, як паління, яка була досить модною. Зараз ну, набагато більше стали говорити про здоров'я і багато менше чоловіків стало курити, будемо так говорити. Отже, на рахунок раку передміхурової залози. Так, це приблизно двадцять п'ять відсотків від всіх онкологічних захворювань у чоловіків займає рак передміхурової залози, що є першим місцем серед онкологічної патології у чоловіків.
А є якісь ще цифри по області, наприклад, скільки там було за цей рік, за минулі?
Так, так, є звіт по захворюваності. Взагалі по канцерреєстру України за минулий рік на таку хворобу захворіло, ну тобто виявлено вісім тисяч шістсот шістдесят вісім випадків за рік, за минулий, було встановлено цей діагноз.
Це по Україні.
Так, по Україні. Миколаїв аналізувати на сьогоднішній день досить складно, тому що наші, скажімо так, проблеми пов'язані з нашим територіальним розташуванням і з тим, що бойові дії ведуться у нас в області, і міграцією населення як всередині області, так і за межі області або навіть країни. Тому тут аналіз цей провести досить складно. Тому я і спираюсь на цифри, які нам дає канцерреєстр нашої держави.
Зрозуміло, все-таки, якщо ми говоримо безсимптомно протікає захворювання, що має насторожити чоловіків, щоб звернутися до лікаря і обстежитися?
Так, це дуже гарне запитання. Такі ознаки, як погіршення сечовипускання, наявність крові в сечі або в еякуляті, нічні підйоми до туалету помаленькому.
Тобто частіше хочеться в туалет.
Так, так, чоловіки просинаються, інколи жінки приводять своїх чоловіків через те, що вони їм заважають спати, через те, що чоловіки встають, піднімаються, йдуть.
Дуже часто ходять до туалета, так?
Так, дівчата і жінки, вони такі більш пильні до свого здоров'я, ніж чоловіки. Чоловіки більш терплячі, але я ж вам хочу...
Тобто жінки швидше помічають, що щось не так, так?
Помічають, так, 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 так. До речі, завдяки засобам масової інформації освіченість людей зросла. Це я можу сказати навіть по своїм спостереженням. Тобто вже є люди, які самі приходять і звертаються і кажуть, нам треба пройти скринінг, або хто називає там, зробити чекап по чоловічому здоров'ю. І люди приходять. Ну, ви правильно кажете, що ця хвороба На ранніх стадіях протікає зовсім безсимптомно. Тому самим головним методом профілактики є візит до лікаря-уролога, до лікаря-онколога, навіть до сімейного лікаря, з якого починається вся, скажімо так, історія діагностики цієї хвороби, будемо так говорити.
З якого віку обов'язково чоловіки мають обстежувати там і в якій періодичності?
На жаль, в нас обов'язкових обстежень немає, але ми рекомендуємо лікарі так, з сорока років рекомендовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я звертатися чоловікам до лікарів-урологів щорічно, один раз в рік.
Ну, для себе, скажімо так.
І далі поговоримо про методи обстеження. Я думаю, зараз не будемо на цьому зупинятися, але головний посил такий: один раз в рік приходити, обстежуватися. Якщо, ну, так сталося, що хвороба є, на ранніх стадіях краще це виявляти і лікувати радикально на ранніх стадіях захворювання, тому що на пізніх стадіях лікування більш складне, перспективи логічно вони гірші, і, скажімо так, і настрій у людей на пізніх стадіях падає.
Звичайно, психологічно це важче. До ефіру я зателефонувала директорці Березнегуватської районної лікарні Вікторії Самойлової. З пані Вікторією ми спілкувалися у жовтні, коли був місяць обізнаності про рак грудної залози. І вона розповіла про те, що у них у дві тисячі двадцять п'ятому році з'явився можливість обстежувати жінок, так і чоловіків, до речі, теж. Бо є, хоч і рідко, але випадки є ці патології. І вона зазначила, що саме це дало можливість теж виявляти, коли ще нема симптомів, у жінок такі проблеми, дообстежуватися і лікуватися вчасно. І от я в неї запитала, що ж у нас із чоловічим здоров'ям, що вона може сказати саме про рак простати. І ось послухаємо, що Вікторія Самойлова нам розповіла.
В нашій лікарні проводиться для скринінгу в рамках програми медичних гарантій дослідження крові на простат-специфічний антиген, аналіз на П С А. Це лабораторне дослідження крові, яким на білок, який виробляється передміхуровою залозою. Він призначається для ранньої діагностики і моніторингу захворювань чоловіків. Цей аналіз дозволяє виявити проблеми з простатою на ранніх стадіях, коли лікування є, як завжди, найефективнішим. Також проводяться у нас за направленням електронними скеруваннями У З Д простати для чоловіків. Такий аналіз показаний чоловікам старше сорока-п'ятдесяти років для скринінгу, а також при скаргах хірург може направляти таких пацієнтів на цей аналіз, чоловікам з виявленими на У З Д змінами простати. Протягом цього року, двадцять п'ятого, нами вже було проведено шістдесят чотири дослідження чоловікам і Із них кожен другий мав підвищений рівень простат-специфічного антигену, що говорить, що розповсюдженість захворювань саме передміхурової залози є досить високою. І настороженість з ними повинна бути теж на високому рівні. В першу чергу обізнаність пацієнтів, друге – це вже скерування лікарів, сімейних лікарів-хірургів, які безпосередньо займаються цими хворобами, до спеціалістів, які займаються безпосередньо раком передміхурової залози. П С А – це скринінг. Всім чоловікам від сорока до п'ятдесяти треба пройти такий скринінг. Це не страшно, це здається тільки кров з вени. Такий аналіз, як ви бачите, дуже ефективний, дієвий. Він не говорить про те, що є виявлений рак передміхурової залози, але що є проблема. І на неї треба звернути увагу і дообстежити.
Ось так Вікторія Самойлова, директорка Березнегуватської районної лікарні, прокоментувала, яким чином вони займаються профілактикою цього захворювання. І ось шістдесят чотири дослідження, з них кожний другий чоловік підвищений рівень в крові ось цього компоненту. Про що це свідчить?
Дякую пані Вікторії і вітаю її з, скажімо так, з новими можливостями для онкообстежень населення її територіальної громади. Це прекрасно, коли з'явився мамолог, мамограф, коли з'явилась можливість проводити таке дослідження, як П С А. Зараз я трошки хочу зупинитися на, на, на саме тому, що це таке П С А.
Угу.
П С А – це простат-специфічний антиген. Це не аналіз, не щіпок, не відрізання, нічого. Це просто, здається, кров з вени, як звичайна біохімія. Простат-специфічний антиген, він циркулює в крові, це глікопротеїд високої плотності, ну це більш такі хімічні його властивості. Він дуже гарний маркер захворювання передміхурової залози. Це є неспецифічним онкомаркером, підкреслюю, неспецифічним. Для чого я це підкреслюю?
Ну так, як пані Вікторія сказала, це не обов'язково вже рак, але...
Для, я це наголошую для того, щоб чоловіки, які отримали аналіз і побачили високий рівень П С А, щоб вони не перелякались, не впали у відчай і не опустили руки, і не перестали за собою доглядати.
Угу. Не перелякалися, так?
Це маркер передміхурової залози, який може підвищуватися при запальних процесах, так звані простатити, може підвищуватися при доброякісній гіперплазії передміхурової залози, бо він прямо і тісно зв'язаний з об'ємом простати. Чим більша простата, тобто або аденома, хто як її називає, тим вищий рівень П С А допустимий в нормі, навіть в нормі. Всі лікарі урологічної сфери, вони вміють і знають, як висчитати Еф Пі Ес ей, це показник процентний, це самий такий достовірний, самий оптимальний показник, який показує нам вірогідність захворюваності на рак передміхурової залози, а також плотність П С А, яка висчитується від рівня П С А і від об'єму залози. Тому чоловіки всі можуть здавати, можуть здавати навіть у віці до тридцяти п'яти років, якщо в них в анамнезі в сімейному є мама, яка хворіла на рак грудної залози, або на рак шийки матки, або батько хворів, або дід, або бабуся. Ну, це називається обтяжений анамнез, да, сімейний анамнез обтяжений.
Тобто в родині вже є випадки, так? Угу.
Тобто немає такої чіткої границі, що там до, до сорока не можна здавати. Можна здавати, якщо є зона ризику, тобто така картина. Потім, дивіться, по поводу раку передміхурової залози, то, що він підвищений, це добре, і його треба здавати, і я рекомендую, ну, не, не губити цих показників, тому що цей аналіз дається один раз в рік, і по динаміці навіть зростання П С А ми можемо оцінювати, наскільки це може бути так, так, в динаміці.
Тобто можна відслідковувати кожного року і порівнювати в динаміці, так?
Так, в динаміці. Тобто, якщо там на одну десяту зріс П С А там, чи на одну одиницю, ми можемо по певних номограмах, по певних стандартах подивитися і зрозуміти, наскільки це, можливо, буде агресивна форма, чи не агресивна форма, чи треба цю, цю, цю людину просто спостерігати, навіть якщо поставлений діагноз. Це вже, ну, більш такі тонкощі лікарські. І тому я всіх закликаю чоловіків один раз в рік здати П С А, не губити його, цю цифру запам'ятати і при наступному візиті до лікаря через рік показати попередній П С А. Лікар обов'язково про це запитає.
Добре, якщо далі є підвищений ось цей рівень П С А, як ви кажете, так, що наступний крок який?
Ви звертаєтеся до наших колег, сімейних лікарів, які стоять, скажімо так, на самому передку нашої медичної роботи. Вони е, дивляться, е, скеровують таких пацієнтів або до уролога, або якщо є там комплекс певних симптомів, то відразу до хірурга-онколога, до нас в онкологічний центр. В нашому онкологічному центрі також проводиться такий аналіз, як П С А, можна пройти У З Д-дослідження, допройти, якщо цього не можна було зробити на першій ланці медичної допомоги, будемо так казати. Для того, щоб здати у нас в онкологічному центрі кров на П С А, потрібно мати направлення на такий аналіз від сімейного лікаря. І його можна здати безкоштовно, без проблем. Треба прийти на голодний желудок і здати цей аналіз вранці у нас в лабораторії в поліклініці.
На ранніх стадіях це захворювання лікується без оперативного втручання?
На ранніх стадіях захворювання така проблема може вирішуватися і без оперативного втручання. Зараз я коротко зупинюсь. На ранніх стадіях захворювання, це перша, друга стадія, навіть три А стадія, можна вирішити це питання радикально. Оце, мабуть, найважливіше слово – це радикальне лікування в онкології, тому що воно повністю виліковує хворого від захворювання. Радикальним лікуванням при такому захворюванні, як рак передміхурової залози, є два методи лікування. Перший метод лікування, який доступний в нашій області вже сьогодні, вже більше двох років, лапароскопічно ми виконуємо радикальну простатектомію.
Відкриту простатектомію наша клініка вже робить більше п'ятнадцяти-двадцяти років, це точно, що навіть до, скажімо так, до моєї трудової діяльності вже тут мої колеги, ставники, вони вже виконували ті оперативні втручання. Другим методом радикального лікування є променева терапія на лінійному прискорювачі. Підкреслюю, на лінійному прискорювачі. На жаль, на сьогоднішній день в нашій області це ще поки не реалізовано, але вже йде реалізація проекту по встановленню лінійного прискорювача в нашому онкологічному центрі. Тобто скоро це стане можливим.
Тобто скоро це стане можливим.
Як скоро, я не можу відповісти, бо це питання більше до адміністрації області і нашого, скажімо так, медичного
Але кроки в цьому напрямку вже зроблені.
вже зроблені.
Ну що ж, ще додамо, що символом обізнаності про чоловіче здоров'я і ці захворювання є блакитна стрічка. Якщо ми говорили з вами у жовтні про жіноче здоров'я, там була рожева стрічка, а тут блакитна стрічка є символом обізнаності. Сподіваємося, що наша програма сьогодні теж додала вам певної інформації і, можливо, змусила когось замислитись над тим, щоб обстежитися і профілактувати дане захворювання. Дякуємо нашому сьогоднішньому гостю, онкохірургу, урологу, завідувачу хірургічного центру Миколаївського обласного центру онкології Олександру Меду. Ну і нашим радіослухачам теж велика подяка за те, що були з Українським радіо Миколаїв. Щось хотіли ще додати?
Я хотів ще додати, скажімо так, основне в цьому всьому. Друзі, не бійтеся, звертайтеся. Звернутися можна не тільки до онкоуролога, ви можете звернутися до будь-якого уролога. Ми всі, скажімо так, товаришуємо одне одного, знаємо. І лікар-уролог завжди готовий допомогти будь-якому чоловікові. Якщо там буде питання на рахунок онкологічного процесу, ви можете звернутися і самі, і з направленням від уролога до нас за адресою вулиця Миколаївська, вісімнадцять, поліклініка, перший кабінет. В першому кабінеті у нас якраз ведуть прийом лікарі, онкохірурги, урологи.
У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємося.